Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. Зі святом вітає вас наше рідне місто Слов'янськ.
Всіх українців і нашу шкільну спільноту вітаємо зі святом нашого рідного міста Слов'янськ. Кожного року, 22 січня, ми відзначаємо День Соборності України. Це свято на честь об'єднання українських земель в єдину незалежну державу. Бажаємо від душі взаємоповаги та розуміння, міцної дружби та чистого мирного неба на всіх.
Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Щиро вітаємо з Днем Соборності, з Днем єднання українських земель з міста Коломия. Бажаємо всім нескінченного щастя, міцного здоров'я та добробуту. Нехай життя в нашій чудовій країні буде для кожного у мирі, достатку і радості.
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай.
Вітання з Днем Соборності з міста Полтава. Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Моя Україна — це ліс і озерця, безмежні степи, чарівні джерельця.
Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
З Днем Соборності вас вітає місто Київ. Маєм сонце, маєм море, маєм Київ і Дніпро, маєм землю неорну, на якій росте добро.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся.
Вітаю вас з Днем Соборності із серця нашої батьківщини, міста Києва. В День Соборності бажаю миру, щастя і тепла, щоб єдність українців найміцнішою була. Хай зі святом прийде спокій, затишок у кожен дім, сили, радості, натхнення я бажаю вам усім.
Як далека, як простора наша Україна,
В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться в нас верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими.
Вітаю всіх з Днем Соборності України з міста Луцьк. Зі святом вас! Я співаю про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля.
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай.
З Днем Соборності вітаю вас, місто Дніпро. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сяє сонце, там солодше пахнуть квіти.
Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Вітаю з Днем Соборності України з міста Ужгород. Щиро бажаю завжди любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує нам свободу думки, відчуття щастя, мир та світлу надію.